Вітаю всіх! Сьогодні будемо говорити про завантаження даних з бази даних. Нехай у нас є такі класи. Такі класи, такі сутності, фактично такі таблички. Є студент, є університет, є місто. Зрозуміло, що в одному університеті може бути багато студентів, в одному е, місті може бути декілька університетів, що логічно, що зрозуміло, відповідно, і всі вони пов'язані деякими навігаційними властивостями. Тобто у нас нема зовнішніх ключів, але у нас є навігаційні властивості, а ми знаємо, що зовнішні ключі автоматично будуть створюватись в базі даних, в табличках, якщо у нас є навігаційні властивості. Тобто є, у студента є на властивість на університет, університету є на місто, і зрозуміло, що є список студентів, а в міста є список університетів. І є нехай такий контекст даних. Зрозуміло, що є колекції по студентах, університетах, містах і саме підключення до бази даних. Тобто все просто підключаємо простір імен в цьому файлі і підключаємо Program C S простір імен. Чому підключаємо, зразу ж зауважу це, бо зазвичай можна було при додаванні даних і при е, витягненні з бази даних можна і не додавати, але коли я хотів е, використати метод include, який ми зараз тут будемо е, використовувати, і я розкажу за нього відповідно, то просто колекція його не бачила, скажімо так, цей метод. Підключивши простір імен, він появився, скажімо так, і Visual Studio його підвантажує. Тобто він з простору імен фактично цього, про це й говоримо. Так, тепер далі. Перестворення бази даних — це зрозуміло. Створення міста, створення двох університетів, створення студентів, при тому всьому, як бачимо, двоє належать одному університету, двоє іншому, один ні, ні одному. Один, один анонімний чоловік, він не сказав, в якому університеті вчиться. Так, після того додаємо відповідно до колекції студентів, додаємо університет один, другий і додаємо місто. Зберігаємо зміни. Зберігаємо зміни. І тепер, що оцей цикл я тут поставив, порожній цикл, для чого я його тут поставив? А для того, щоб просто показати вам, що в цьому контексті даних, а це один контекст даних додавання, у нас вже є тут City, University, відповідно, в цій колекції даних в нас є, е, теж можна зробити другий цикл і перебирати всіх студентів, для прикладу. Е, перебирати там, чи робити вибірку різними методами, але ці дані в нас є в контексті даних. Якщо ж ми використовуємо інший контекст даних, інший об'єкт контексту даних, десь в іншому місці, зрозуміло, що у нас тут один файл, тут не потрібно було таки так розділяти, скажімо так, але в загальному ми у різних місцях можемо використовувати дані з бази даних, тому нам треба знати, як завантажити дані з бази даних в програму, в тому для того, щоб ми використовували їх в коді програмному.
Е, перше, що приходить на голову, в голову нам, це може прийти такий метод, просто завантажити в контекст даних з допомогою е, перетворення в список. Тобто в цьому випадку ми просто всі дані з усіх таблиць, в даному випадку три таблиці, ми завантажуємо програму. Можливо, нераціонально трохи, зрозуміло, що в нашому випадку тут декілька даних, і це особливо не несе ніякого е, поганого впливу на продуктивність програми, але в загальному дані можуть бути трудомісткими, і це може привести до деяких затримок у роботі. Але якщо так, наприклад, ми зробимо, то ми можемо, в принципі, перебрати дані, бо всі дані в нас будуть, ми можемо звертатись до студентів, ми можемо звертатись до університетів, ми можемо звертатись до міст, фактично. Ну і по великому рахунку, оцей запис, коли ми для кожного студента підбираємо його університет і місто, а якщо студент не має університету та міста, то відповідно нічого не робити, то це схоже на об'єднання на left join, на об'єднання таблиць left join. І ось воно тут виведено. Оцей запис, цей код, цей запис у консолі. Тепер е, наступний випадок, якщо ми хочемо навпаки погрупувати по містах та по В Н З, то зрозуміло, що ми можемо в циклі перебрати спочатку міста, а по містах перебрати університети, а по університетах перебрати студентів. І аналогічно ми погрупуємо, відповідно, одного з студентів ми все-таки не виведемо, оскільки в нього, е, в нього не зазначений ніякий університет. Ну, е, результат схожий в даному випадку на inner join, хоча е, це в даному випадку. Але якщо взяти до уваги, що е, той же самий, скажімо так, може бути місто, для якого не зазначено, для якого не зазначено, по суті кажучи, е, ніяких університетів, то це все-таки буде теж left join по великому рахунку, тому що будуть виводитися спочатку всі міста, а потім для тих міст, відповідно, будуть виводитися і е, університети, і студенти, і так далі. Тобто, все-таки це left join, а не inner join. Ну, це так чисто, щоб для хто прийшов, розуміючи, прийшов у Entity Framework, розуміючи трохи бази, а сюди і треба приходити, розуміючи трохи бази даних, зрозуміло, що, то деякі можете робити собі співставлення, скажімо так. Це що стосується от такого отримання даних з бази даних із контексту, я б сказав. Ну і фактично тут це можна розуміти як із контексту. Тепер, що стосується оцих методів, які прийнято виділяти: жадібне, явне, ліниве. Стосовно жадібного. Жадібне е, Жадібне е, використовується. Е, для жадібного використовується метод include. От дивіться наш випадок. Це той же перший випадок, що в нас тут. Але в цьому випадку ми не додали в контекст дані. Тобто тут ми додали всі дані. І того студента, який фактично ніде не вчиться, е- і в другому випадку він ніде не виводився, а може бути не один такий студент, а більше, скажімо так. Е- у другому випадку ми одного студента так і не вивели. Е- і таких даних може бути багато. А контекст ми додали всі дані. Тобто трохи нераціонально, навіть у нашому випадку, а вже не говоримо про більш серйозні бази даних. Тепер include, лямбда вираз, далі then include, знову ж таки лямбда вираз, перетворити у список і записати це в користувачі. Тобто, фактично, ми е, запишемо користувачі всіх, е, всіх е, студентів фактично. Верніше так, до студентів ми додамо табличку університети, до університетів ми додамо табличку міста. І фактично у нас підвантажаться всі дані, і це показано от ось цим прикладом. Тобто, по суті кажучи, як і там всі студенти, так і там всі студенти. Єдине, що тут е, в нашому жадібному завантаженні можуть бути інші вимоги, і, і ми тут не додаємо всі дані в контекст, ми тут вибираємо дані. Ну і аналогічно ми можемо знову ж таки вивести дані погруповані по університетах. Знову ж таки, до міст, підключити табличку університети, підключити табличку студенти, перетворити це все в список, записати в міста і потім перебирати по містах, перебирати по університетах, перебирати по студентах. Але знову ж таки, це у моєму випадку я все-таки, попри те все, що ми тут використовуємо метод include і then include, е, я вивожу всі дані, тобто фактично те ж саме, що тут роблю, тільки з допомогою include. Але не завжди так треба. Ми можемо за допомогою різних критеріїв, того ж самих, які зараз нижче розглянемо, можемо вибирати дані. От і нижче. А третій, другий випадок, верніше вже третій, але другий прийнято виділяти явне завантаження. І в цьому випадку ми маємо Використовувати метод load і where. Єдине, що, знову ж таки, я тут е, стараюсь витримувати ієрархію. Хоча е, ну, е, не обов'язково так витримувати ієрархію і все одно вибирати всі дані. Бо, по суті кажучи, я все одно вибираю всі дані. Я вибираю спочатку список міст. Для списка міст я вибираю, е, для конкретного міста я вибираю його університети, а потім для університету я вибираю студентів за допомогою методу load і за допомогою е, методу where, де, відповідно, властивість у цьому лямбда виразі має дорівнювати об'єкту університету. Так, ну і відповідно, знову ж таки, якщо говорити, це був попередній випадок, той, що погрупований, і наш випадок, оцей третій, явного завантаження, де в нас є місто, де в нас є університет, другий університет і студенти, які належать тому чи іншому університету. Ну, знову ж таки, хочеться зауважити, що якщо е, при жадібному і явному у нас тут завантажуються всі дані, але ми ми ж можемо різні критерії визначати і конкретно для конкретного міста вибирати дані і тому подібне, то тут завантажуються всі дані в контекст. Ну і третій, третій випадок, третій випадок лінивого завантаження. Я безпосередньо, е, скажімо так, покажу це вам з, з мого сайту, оскільки неохота мені переробляти. Тут, тут треба переробляти контекст даних трішки. Тут треба підключати lazy loading через метод відповідний. Е, щоб його підключити, нам треба підключити пакет через, знову ж таки, NuGet Package. І підключити метод. І, крім того всього, нам треба навігаційні властивості е, визначати як віртуальні. Тому мені неохота було переробляти наш код. Ну, в даному випадку аналогічно є компанія тут, ну і тут трошки інакша структура, як у нас, але це не суттєво, ми прекрасно розуміємо, що одна є головна сутність, одна є залежна сутність. І в контексті даних, відповідно, додаємо, а вибираємо, відповідно, як? Вибираємо е, спочатку, для прикладу, всіх студентів, а після того в циклі перебираємо. І зверніть увагу, тут ми виводимо компанію ім'я, і компанія виводиться коректно. Це при тому всьому, що ми компанії не завантажили в контекст даних. Але ми підключили ліниве завантаження. Ліниве завантаження за допомогою методу use, use lazy loading proxies.
І ми це можемо зробити. Як воно насправді відбувається? Відбувається воно наступним чином. Для прикладу, у нас є дві компанії, чотири користувачі, як на цьому сайті і сказано. Спочатку йде отримання всіх користувачів, потім для першого користувача йде е, запит і повернення компанії. Потім для іншого, якщо та ж сама компанія, то вже е, є в контексті компанія і не йде звернення до бази даних. Потім йде, знову ж таки, наступний користувач. Якщо його немає в контексті, відповідно, то йде звернення до бази даних, повернення компанії. І знову ж таки, і останній, якщо є компанія, а вона є, то відповідно вже береться з контексту даних. І тим самим виконується ліниве завантаження.